Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 13 січня. Російські війська зайшли на територію Сумської області. На українському фронті загинули щонайменше 300 північнокорейських солдатів. Земля готується до параду планет. Докладніше далі. Кабмін спрямував із резервного фонду держбюджету додаткові 5 мільярдів гривень на реалізацію програми «Зимова є підтримка». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Російські війська зайшли на територію Сумської області, намагаючись оточити український плацдарм на Курщині. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Щонайменше 300 північнокорейських солдатів загинули та ще 2700 отримали поранення у війні проти України, повідомила розвідка Південної Кореї. Українські військові нібито здійснили атаку за допомогою безпілотників на інфраструктуру компресорної станції «Руська» у населеному пункті Гай-Кодзор Краснодарського краю. Про це заявили у Міноборони Росії. Ця станція забезпечує подачу газу трубопроводом «Турецький потік» до європейських країн. Серед двох загиблих у суботній аварії автобуса біля німецько-польського кордону громадянка України, стверджує видання «Європейська правда». 4,5 тисячі бойових дронів загальною вартістю 5 мільйонів євро отримає цього тижня Україна від Литви. Про це повідомила міністерка оборони республіки Довіле Сакалієне. У російській Тулі горить військовий шпиталь. За інформацією місцевих ЗМІ, пожежникам поки що не вдається локалізувати займання площею близько 1000 квадратних метрів. Вогонь поширюється, наразі евакуйовано 57 осіб. Цей шпиталь належить до 39-го окремого медичного загону повітряно-десантних військ, де лікуються окупанти, які дістали поранення на українському фронті. Китай відмовляється приймати танкери із російською нафтою після нових санкцій США, повідомляє видання Bloomberg. Наразі три танкери з понад 2 мільйонами барелів російської нафти плавають у водах біля східного Китаю і не можуть відвантажитися. У Хорватії у другому турі президентських виборів переміг чинний проросійський президент Зоран Міланович. Як пише видання «Бабель», він набрав 74% голосів, а його опонент, екс-міністр освіти Драган Пріморан, отримав голоси лише 25% виборців. 21 січня відбудеться грандіозне небесне шоу «Парад планет», як називають вирівнювання планет навколо Сонця. Цього разу одночасно 6 планет, а саме Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун, будуть видимі з Землі. Головне про події 14 січня. Зеленський проти зниження мобілізаційного віку. Україна продовжує атакувати російські стратегічні підприємства. Американського каскаря звинувачують у зґвалтуванні. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський негативно прокоментував пропозиції щодо зниження мобілізаційного віку, що надходять від представників НАТО та інших країн-партнерів. Він наголосив, що однією з ключових проблем залишається брак необхідної військової техніки.
Генштаб Збройних сил України офіційно повідомив, що гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, у піхотні підрозділи переводити не планувалося і не планується. Натомість повітряні сили ЗСУ навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу. Правоохоронці розслідують поставку у 2022 році у бойові підрозділи бракованих великокаліберних кулеметів. Підозру оголосили колишньому директору одного з департаментів Міністерства оборони Олександру Лієву та двом керівникам державного підприємства. Сили безпілотних систем ЗСУ повторно уразили нафтобазу у російському місті Енгельс із пальним для бомбардувальників Ту-160. Також українські дрони та ракети успішно атакували Алексинський хімкомбінат у Тульській області, Саратовський нафтопереробний завод та хімзавод у Брянську. Російські війська готуються до блокади Покровська і Мирнограда, перерізавши наземні шляхи постачання з метою змусити українські війська відступити з цих міст. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Працівники ТЦК не мають права забирати мобільні телефони у військовозобов'язаних, заявила заступниця начальника РТЦК ТСП Києва Лариса Козак. Проте у кожному терцентрі має бути спеціальне місце, звідки військовозобов'язані можуть зателефонувати. Поліція Житомирщини відкрила справу щодо крадіжки обручки загиблого військового Едуарда Рожки, якого 10 січня поховали у місті Малин. Справу відкрили після звернення дружини загиблого. Саме вона помітила зникнення обручки коханого у моргу перед похованням. На Закарпатті мобілізований рецидивіст украв 27 тисяч євро з кабінету начальника ТЦК та втік через вікно. Про курйозний випадок повідомляє агенція «Українські новини». Начальник ТЦК заявив, що вкрадені гроші не є хабарами, а призначалися для купівлі дронів. Глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус прибув із неанонсованим візитом до Києва вранці 14 січня, пише видання Deutsche Welle. У свою чергу спікерка Сейму Латвії Дайга Мієріня прибула в Україну з офіційним візитом. Чемпіон Росії з гирьового спорту Володимир Фещенко знайдений застреленим у будівлі Міноборони у центрі Москви. За інформацією російських ЗМІ, він був співробітником ФСБ РФ. Російський бойовий дрон помилково знищив північно-корейську установку ППО у Курській області, повідомляє видання Forbes. Відеозапис удару поширили окупанти, оголосивши, що це була успішна атака на українську ППО. Американського письменника у стилі фентезі Ніла Геймана звинуватили у сексуалізованому насильстві кількох жінок, пише видання New York Magazine. Серед них колишня нянька його сина. 64-річний Гейман є лауреатом безлічі нагород. Він автор американських богів, Кораліни, Пісочної людини. Головне про події 15 січня. В Україні продовжили воєнний стан. Мінкульт не може прибрати екстрасенсів з телемарафону, а Литва готова воювати за нас. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про продовження терміну добровільного повернення із СЗЧ військовослужбовців, які добровільно прибули до військових частин. Положення закону продовжується до 1 березня. Також президент повідомив про повернення з полону 25 українських цивільних і військових громадян, серед яких є захисники Маріуполя та Азовсталі, а також ті, хто воював у Курській області. Звільнені мають втрату зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб – туберкульоз, онкологія, гангрена. Окупанти завдали авіаудару по Краматорську Донецької області, поціливши у цивільну інфраструктуру, у тому числі три освітні заклади. Як повідомив голова Донецької ОВА Вадим Філашкін, внаслідок обстрілу постраждали 9 людей, серед них 6-річна дівчинка та 16-річний школяр. Верховна Рада проголосувала за продовження строку дії воєнного стану і мобілізації в Україні до 9 травня 2025 року. Міністерство культури та стратегічних комунікацій України відповіло на запит агентства «Інтерфакс Україна», що не може прибрати екстрасенсів і нумерологів із телемарафону «Єдині новини». Росія випустила понад 40 ракет і 70 дронів по енергетиці, але робота енергосистеми збережена, повідомив Володимир Зеленський. На Лиманському напрямку росіяни втрачають до 90% техніки під час атак завдяки перевазі українських високоточних БПЛА та артилерії. Про це заявив командир 63-ї окремої механізованої бригади ЗСУ Павло Юрчук. Поліція звітує про затримання у Києві 4 чоловіків, які на замовлення російських спецслужб підпалювали автомобілі військових та залізничні релейні шафи. Загалом за минулий рік правоохоронці затримали понад 450 паліїв. Працівнику моргу, який викрав каблучку з руки загиблого військового Едуарда Рошки, оголошено про підозру. Про це повідомили у Житомирській обласній прокуратурі. У російському Волгограді сталася пожежа на нафтопереробному заводі «Лукойла». Як запевняють російські ЗМІ, пожежі передував вибух. Радники Трампа очікують, що укладання мирної угоди між Україною та Росією займе щонайменше кілька місяців, повідомляє агенція Reuters. Вони зазначили, що обіцянки Трампа зупинити війну в перший день на посаді – це поєднання передвиборчих заяв із недостатнім розумінням ситуації. У МЗС Литви не виключають можливості відправлення військ в Україну на її прохання. За словами міністра закордонних справ Литви Кястутіса Будріса, який цитує «Європейська правда», Вільнюс обговорить це питання із союзниками. Хамас завербував майже стільки ж нових членів, скільки втратив у війні з Ізраїлем, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Про це пише видання «Бабель». Головне про події 16 січня. Екс-очільник київського метро втік за кордон. У Росії рекордно зросли ціни на продукти. Київ та Лондон підписали історичну угоду. Докладніше далі.
У цьому році є шанс закінчити війну Росії проти України за допомогою американської та європейської підтримки. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю польським ЗМІ. Але без надійних гарантій безпеки Росія може відновити сили і напасти знову, підкреслив український лідер. Росія зазнає значних втрат на Курському напрямку. За словами Зеленського, за 5 місяців Курської операції росіяни втратили 30-35 тисяч людей. Британський прем'єр Кір Стармер приїхав в Україну вранці 16 січня, щоб зустрітися із президентом Володимиром Зеленським для підписання історичної угоди про 100-річне партнерство. Про це пише видання «Європейська правда». Просто під час візиту британського прем'єра Росія влаштувала атаку дронами по центру Києва. Велика Британія також запускає нову програму економічного відновлення України на 40 мільйонів фунтів. Це 47 мільйонів євро. Від сьогодні рідні загиблих через повномасштабну війну з Росією можуть подати заяву до реєстру збитків щодо компенсації душевних страждань, повідомляє видання ТСН. Подати заяву можна через застосунок «Дія». Досі триває пожежа на нафтобазі Роснефті під російським Воронежем, яка забезпечує паливом угруповання окупаційних військ. За інформацією, наданою силами спеціальних операцій ЗСУ, напередодні нафтобазу атакували українські безпілотники. Екс-керівник київського метрополітену виїхав з України на підставі підробленого висновку військово-лікарської комісії. За даними джерел видання «Бабель», йдеться про Віктора Брагінського, якого минулого року оголосили в розшук за підозрою у неналежному виконанні службових обов'язків. Також оголошено підозру командиру військової частини з Черкащини, який безпідставно нарахував майже 6 мільйонів гривень бойових доплат підлеглим, які не брали участі у бойових діях. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Мирний договір між Ізраїлем та Хамасом під загрозою, пише видання Times of Israel. Єрусалим звинувачує Хамас у недотриманні частини угоди про припинення вогню в Газі та звільнення десятків заручників. У Росії рекордно зросли ціни на продукти. Як пише видання Moscow Times, незважаючи на спроби влади директивно контролювати ціни у торгових мережах, інфляція за підсумками 2024 року прискорилася майже на третину. Байден виступив із прощальною промовою в овальному кабінеті Білого дому, готуючись до завершення свого президентського терміну наступного тижня. Як повідомляє агенція CNN, у своїй короткій прощальній промові президент США Джо Байден згадав Україну в контексті зовнішньополітичних досягнень. Прем'єр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон обговорюють відправку британських і французьких солдатів в Україну як миротворчих сил після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. Про це повідомляє видання The Telegraph. Бойовики ІДІЛ планують терористичні атаки на Октоберфест та Каннський кінофестиваль, попереджає видання Більд. Головне про події 17 січня. Електроенергія в Україні не подорожчає, а весь північно-корейський контингент на Курщині буде знищений ще до весни. Докладніше далі.
Президент Володимир Зеленський відзначив орденами воїнів ЗСУ, яким вдалося взяти в полон перших солдатів з Північної Кореї на Курському напрямку. У вересні для студентів вищих навчальних закладів розпочнеться базова військова підготовка, яка включатиме 90 академічних годин теорії та 210 годин практики у центрах ЗСУ та інших установах. Про це повідомили у Міноборони України. Національна поліція проводить понад 200 обшуків на території 19 регіонів України у справах щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. Про це повідомляє прес-служба Нацполіції. Росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу, внаслідок чого загинуло семеро людей, троє важко поранені, пошкоджені навчальний заклад та житлові будинки. Про трагедію доповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Планів підняття встановленого тарифу на електроенергію немає, заявив міністр енергетики Герман Галущенко під час години запитань до уряду. За оцінками Інституту вивчення війни, весь північно-корейський контингент у Курській області у 12 тисяч військовослужбовців може бути знищений до середини квітня 2025 року. Сили оборони України вразили радіолокаційну техніку росіян на території Білгородської області. Про це повідомляє видання «Бабель». СБУ затримала головну бухгалтерку філії Укрзалізниці на Полтавщині, яка через свого чоловіка-бойовика, який залишився на тимчасово окупованій території, а зараз воює проти України, зливала ФСБ інформацію про маршрути ешелонів ЗСУ. В Італії заарештували яхту одного з керівників злочинної організації у справі екс-голови фонду держмайна України Дмитра Сенниченка. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Київський будинок вчителя внесли до всесвітнього переліку спадщини під загрозою Всесвітнього фонду пам'яток. Нагадаємо, що через масові обстріли у жовтні 22-го року ударна хвиля зруйнувала скляний купол будівлі. Адміністрація Трампа може допомогти Україні укласти гарну угоду щодо закінчення війни і встановлення довготривалого миру, вважає державний секретар США Ентоні Блінкен. Сьомий тестовий політ SpaceX Starship завершився вибухом, а уламки корабля потрапили в атмосферу поблизу островів Теркс і Кайкос. Про це повідомляє видання «Межа Медіа». Starship, який брав участь у цьому польоті, мав багато оновлених компонентів, зокрема збільшений об'єм пального на 2% та повністю нову авіоніку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.